Привіт! Мене звати Ілля, я один з співзасновників проекту Shanti Fruits. Кілька років тому, переїхавши жити в село, почалися просто приголомшливіші якісь події з нами і неймовірні зміни в нашому житті, про які ми би хотіли з вами поділитися на фестивалі Vedalife, який буде проходити у Києві на Трухановому острові з 28 по 31 липня. На екокорті ми будемо давати нашу невеличку лекцію, яка називається «Дауншифтинг» або «дхарма на асфальті». Дауншифтинг – це такий новий термін, який означає спрощення життя, спрощення дуже багатьох речей і життя заради своїх власних цілей, не заради якоїсь іншої людини або для чихось чужих пріоритетів. Ми будемо раді відповісти на ваші запитання стосовно життя в селі, життя на природі і поділитися з вами нашим досвідом, можливо, якимись нашими пригодами. Буду радий вас бачити, тому до зустрічі на фестивалі. Па-па!